Всім привіт, дорогі друзі! З вами Єнот Даня. Е, відео вже не було десь три місяці, і за цей час багатько чого змінилось. Давайте я вам розкажу. Ну, думаю, перше, це те, що я перейшов з російської на українську, але старі відео я приховувати не буду, тому що м, лишні перегляди заважати не будуть, я думаю. Але якщо ви будете наполягати, то я їх приховаю. Е, друге, це те, що я пофарбувався в чорний колір. Тобто волосся було в мене коричневе, але зараз воно чорне. І третє, це те, що я зламав руку. Ось так вона виглядала. І як би це дивно не звучало, але це відео зроблене саме з цього приводу. Тобто мені треба їхати в Київ, щоб лікарі вирішили, знімати мені гіпс чи ні. І коли я записую цей звук, я не знаю, чи зняли мені гіпс чи ні, але я знаю, що це відео буде цікавим. Тож сідайте зручніше, і ми поїхали. І ще б, друзі, я хотів сказати, що, на мою думку, я зняв дуже мало фрагментів, але я знаю, що відео буде цікаве. Тому поїхали. Початок відео. Вітаю вас, ми вже в Київській області. Ми заїхали на заправку. Зараз будуть обзори на туалети. А тут я трохи забув про правила Ютуба, тому далі дивимося, як я роблю обзор на саму заправку. Забудьте, я трошки не подумав про правила Ютуба. Ні, ну це я тут, звісно, в шокі. Блін. Бігбоб в консерві?
О! Орешки Биг Боб. Попались гнилые орешки. Биг Боб.
Так, друзі, ми вже приїхали. Я зараз іду на метро Харківська, тому що я хочу купити транспортну карту. Якось отак це виглядає. Так, і десь тут є вхід метро, але зараз повітряна тривога і я їхати не буду.
Так, тепер підходимо до автоматиків. Так, друзі, слава Богу, вже відбій, і я вже на станції, тому я їду вже на Золоті Ворота.
Друзі, я б хотів сказати, що наступних кадрів не буде, будуть кадри тільки з вулиці, тому що я не міг достати камеру, тому що мене люди затовкали і я не зміг. Тому переміщаємось на Золоті Ворота.
Друзі, зараз ми знаходимося на станції Золоті Ворота. Ми вже тут і зараз будемо йти в поліклініку.
Друзі, а далі я нічого знімати не міг, тому що там була заборонена відеозйомка. Але я вам скажу одне. Гіпс залишили, але його мені трошки скоротили. Він був в мене по плече, а зараз він по лі... А зараз він, ну, по лікоть. Якось так. Коротше, друзі, в мене зараз малесенькі проблеми з монтажем, тому відео будуть просто йти в ряд. Вибачте, будь ласка, але ну так.
Так, друзі, ми вже на Хрещатику. Мені заново поставили гіпс, на жаль. Але нічого, я думаю, я це відео нормально змонтую. І зараз ми доходимо вже до ЦУМу, де ось Алло, Укрзолото і столична ювелірна фабрика. Ну, це круто. Воу, друзі, я вже в Пінчук арт-центрі. Це вбиральня, так воно виглядає. Давайте огляд. Тут все таке зеркальне. О, о, там я. Ей. І... Да. Але в мене пропало пузо. <laughs> Це одне що радує. А тут є хтось. Іть. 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 Ого. Не, ну трон потужний. Open up. Е, а як? Все. Оп, Вітаю. Отак я. Ой, а де я? Я ви... Що? Це якийсь прикол конкретний. Це якийсь конкретний прикол. Отак, це, отак я виглядаю. Так, друзі, тільки що заходив в Метроград в А Т Б. Купив там свої водички. Ось. Іду. І ось місце, де я зустрів київських блогерів. І вони дали мені тисячу гривень. А блогери саме стоматології ідеалі, я не знаю, хто їх знає. Але зараз буде відео. От он якась жіночка з селфі-палкою ходить, щось знімає. От, а я зараз іду на метро, там моя мама. Як ви можете побачити, я сам іду. От, тому я зараз іду на метро. Там е, буде моя мама, і ми поїдемо на академмістечко в Лавіна Мол. Тому чекайте, зараз я вам зніму невеличкий влог з метро.
І що, ви шукали нас на Майдані спеціально?
Так, ми приїхали навіть з іншого міста, я побачив вас в Тіктоці, підписався, і ми приїхали, щоб з вами фото зробити.
А як вам моя щітка?
Е, Нестандартна, прикольно.
Чи можливо моя краще?
У вас жовто-блакитна, а ця велика, вже як чистить, так чистить.
Це вісло, як можна комусь дати. Па, па, да?
Так, так.
Якщо ви підписані на стоматологію ідеалі і на київського блогера, то я дам вам п'ять тисяч гривень.
Підписаний на стоматологію.
А якщо на когось одного, то дам тисячу.
Та так за вами цікаво спостерігати. Ну, я не очікувала. Я м,
Ну ви прийшли, що син казав, що вони будуть чи як що?
сказав, будуть.
Да? А ми, ми тільки на півгодинки приїхали сьогодні.
Та ви що? Ну це сама судьба.
Да. Да. Стоматологія ідеалі підписаний, а ну-ка.
А на київську, напевно, не підписаний.
А ну давайте.
Зараз гляну.
Не підписаний.
Так підписуйся швидко.
Не підписаним. Ну, нічого, зато тисяча, тисяча, як і обіцяли. Щоб не зря нас шукали, тримайте.
Ого, дякую велике.
Дякую вам велике.
Сижу. Сижу. Лавіна. А я сижу. Не, ну, на що я время своє теряю, я не розумію. Просто скільки треба було проїхати. Я в шоці. А мені ще просто сказали сидіти. Я сижу. Тут суми, вещички мої. Ну, все.
Так, друзі, я вже сам, я вже в торговому центрі. І зараз буду блуждати, шукати кроп. Бо що, ну, хочеться подивитися, що там. Я думаю, ви розумієте. От трошки болить рука. Ну, нічого, то бува. Так. Завозик. Хто ззаді мене йде, мені страшно. Страшно. Тікаю. Так, і вийшов я біля вітамінок якихось. Ага, біля сільпо, окей, хай буде. У мене знайти кроп. Ой, щось дуже світло. Ну ладно, хай буде. Так, якийсь тут English Home. Голді. Я должен знайти кроп. Голді. Тефаль. Блін. ем бе ем Home якийсь. Друзі, вибачте, я забув снять Макдональдс. Вибачте мене, будь ласка. Ну, ми зараз йдемо все-таки шукати кроп. Кроп. І якщо я правильно йду по карті, то мені... Блін, друзі, це страшно, до мене підійшов охранник. Опана. Мені це кажеться чи ні?
Гурт Циферблат переможці Євробачення дві тисячі двадцять п'ять.
Гурт «Циферблат» переможці Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Щось я цього кропа не бачу. Бачу пумочку. Но кропа не бачу. Де той дурацький кроп? Де мені вже? Де на приколі? Мені кажется, друзі. Ні, не кажіть. Ви що, закритий? Зелена вивіска вище. Він що, закритий? Хух, Оце отаке тут. Джинсова зона. Не, ну вообще молодежненько. Ну да, молодежненько. Короче, друзі, я якимось образом попав в епіцентр. Я ж в епіцентрі. І якщо уж так, то я піду дивитися чохол на свій планшет. Все, ліфт визивається. І... А чо це їде? Ви глюпі глюп? Брух потужно. Так, перший поверх, закриваємо дверці. Все. Я так дуже потужно їдемо. Все, вітаю. Ой, я тут де плитки вийшов, та це щось по-любому розіб'ється. Три вісімсот? За що? За оцю всю пли... За квадратний метр. Це взагалі кукаш. От, і поки мені не позвонила мама, мені треба прийти в ігрову зону. Е, як би вам об'яснити. Е, ну, короче, до техніка. Он я вже її бачу, наверное. От. І мені треба подивитися чехол на свій планшет. Того чопаємо.
О, ні! Коротше, була тривога і нас вигнали, і все, їдемо додому. Станція Святошин. Блін, вона така красива, тільки тут трошки чергова по станції підійшла, вона так на мене подивилася. Ну, ремонт зробили дуже красиво. Мені подобається.
Двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Нивки. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
І отак от я знов на Харківській і під смарагдове небо я їду додому. Е, хто балакає? Ну, друзі, я думаю, відео на шістнадцять хвилин вам буде достатньо. Тож не забудьте поставити лайк та підписатись. Мирного неба і всім па-па!